Тарас Шевченко, ой три шляхи широкії, ой три шляхи До докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір. Той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі. А невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали триявори, калина зв'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками. В нетопленій хаті сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи є, темном заростають.